Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі учні. Ми з вами продовжуємо вивчення ненасичених вуглеводнів. І сьогодні будемо говорити про полімери. Чи знаєте ви, що в деяких школах, лікарнях, магазинах або торгових центрах підлогове покриття є полімерним, що виготовляється на основі поліуретанової смоли? Завдяки їй підлога набуває антиковзних властивостей, стійкості до води, бруду, різних пошкоджень. Вона безшовна, монолітна, має дуже гарний вигляд. Така підлога полегшує догляд та утримання її в гарному стані. Отже, ця підлога є полімерною. А чи замислювались ви коли-небудь, що таке процес полімеризації? Розглянемо цей процес на прикладі етену. Ви, мабуть, хоча б раз робили ланцюжок із паперу для ялинки. З'єднували окремі кільця разом, щоб утворити довгу структуру ланцюга. Подібний процес полімеризації молекул. Коли така реакція починається у молекулі етену, то один зі зв'язків між атомами карбону розривається. У результаті розриву зв'язку атоми карбону отримують по одному вільному зв'язку і можуть приєднати наступну молекулу етену вільним зв'язком. Отримана молекула, складена із двох етенів, має ще вільні можливості для утворення зв'язків, за допомогою яких вона може приєднувати наступні молекули етену тощо. Так утворюється довгий полімерний ланцюг. Для цієї реакції потрібен каталізатор і високий тиск. Запам'ятайте, полімер – це довгий ланцюг із субодиниць однакової структури, які повторюються. Вихідні низькомолекулярні речовини називають мономерами, тобто етен – це мономер. У нашому випадку в результаті реакції полімеризації етилену утворилася сполука поліетен, відома як поліетилен. Число N у формулі полімера, що показує, скільки мономерних ланок сполучається, називають ступенем полімеризації. Поліетилен – це тверда речовина, має білий колір, але легко забарвлюється в інші кольори. Він воскоподібний, не тоне у воді, є гарним діелектриком з високою морозостійкістю. Під дією температури може формуватися, і це означає, що він є термопластичним. Він втрачає свою еластичність під впливом світла і вологи, стає крихким. За способом отримання поліетилен поділяється на поліетилен низької та високої щільності.
Поліетилен високої щільності, абревіатура H D P E, має вищу щільність і більшу міцність порівняно з поліетиленом низької щільності. Він також більш жорсткий і має кращу стійкість до хімічних впливів, вологи та ударів. Поліетилен високої щільності зазвичай використовується у сферах застосування, які вимагають довговічності, жорсткості та хімічної стійкості. Він широко використовується у виробництві пластикових пляшок, придатних для переробки, наприклад, для молока та молочних продуктів, або для повторного використання, виробництва хімічно стійких трубопроводів, труб, геомембран, автомобільних компонентів, складаних стільців та столів тощо. Поліетилен низької щільності L D P E має нижчу щільність і є більш гнучким та пружним порівняно з попереднім. Має хорошу прозорість, відмінні електроізоляційні властивості, він стійкий до дії кислот, лугів, рослинних масел. Поліетилен низької щільності часто використовується там, де потрібна гнучкість, міцність і легкість обробки. Він використовується у плівках і листах, наприклад, поліетиленових пакетах чи обгортках, покриттях, ізоляції проводів і кабелів, запчастинах, які мають бути гнучкими. Отже, поліетилену високої щільності віддають перевагу за його високу міцність, жорсткість і хімічну стійкість, тоді як поліетилен низької щільності цінується за його гнучкість, міцність і легкість обробки. Ще один приклад полімерної сполуки – поліпропілен. Його основним складником є пропен, тобто пропілен, із формулою С H два С H С H три. Як і етилен, він утворюється шляхом розриву подвійного зв'язку між атомами карбону та з'єднання окремих молекул у довгий ланцюг. Поліпропілен – це безбарвна речовина, не є провідником тепла, характеризується високою ударною міцністю, стійкістю до багаторазових згинань, зносостійкістю, низькою паро- і газопроникністю, у звичайних умовах дуже стійкий до різних речовин, таких як масло, вода, молоко, деякі кислоти. Він не токсичний і відзначається низькою термо- і світлостійкістю. Ці особливості роблять його придатним для виробництва шприців, упаковки ліків та лабораторного обладнання. Його використовують у харчовій промисловості. Так, чашки для йогурту, пляшки чи пластикові тарілки роблять із поліпропілену, іграшки, газові труби, кондиціонери або частини для меблів. Відомим полімером також є тефлон.
Хімічна сполука, яка покриває внутрішні стінки посуду, що його використовують для випікання і смаження, оскільки він дуже стійкий до високих температур. Його молекула містить атоми флуору. Мабуть, найвідомішим полімером є популярний полівінілхлорид П В Х. Він не горючий, стійкий до механічного стирання, до вологи, сильних кислот, лугів, спиртів, бензину і жирів. Але сонячне світло призводить до фотодеструкції П В Х, через що матеріал стає менш міцним та еластичним. Полівінілхлорид відрізняється хімічною інертністю і стабільністю, тому він не виділяє в повітря шкідливих речовин. Вироби з П В Х характеризуються довговічністю, що мінімізує сміття, яке виробляє людина. П В Х можна повторно переробляти. Віконні блоки, стінові панелі, полотна натяжних стель та шпалери, довговічні покриття для підлоги, ізоляційний шар для кабелів, гнучкі садові шланги, брудовідштовхуючі килимки, тенти, навіси, штори для автомийок, робочий одяг, а також рюкзаки, дорожні сумки та валізи – все це виготовляють з П В Х. Отже, сьогодні ми з вами говорили про полімери. Коротко про головне. Процес об'єднання окремих мономерів вуглеводнів у довгі ланцюги, тобто полімери, називаємо полімеризацією. Вихідні низькомолекулярні речовини називають мономерами. Число N у формулі полімера, що показує, скільки мономерних ланок сполучається, називають ступенем полімеризації. Відомі полімери – це поліетилен, поліпропілен, тефлон, полівінілхлорид. Впевнена, що вам сьогодні все було зрозуміло. Якщо так, тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, зауваження, запитання, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.